Одним з найважливіших критеріїв на шляху до стрункого і ідеального тіла вважається правильне і здорове харчування. Однак більшість з нас помилково вважає, що здорове харчування і дієта – це два взаємопов'язаних поняття, на ділі ж виявляється, що це зовсім не так. Багато корисні продукти можуть стати основною перешкодою в боротьбі із зайвими сантиметрами на талії. Ділимося з вами популярними міфами щодо таких корисних продуктів. Вівсяна каша. Сама по собі вівсяна каша не може завдати шкоди вашій фігурі, але навряд чи хтось із нас звик їсти вівсянку на сніданок без вершкового масла, цукру або того ж молока. Рідко каша розбавляється горіхами, сухофруктами, йогуртом і варенням. Цей продукт хоч і дуже корисний для нашого організму, але без різних добавок прісний і несмачний. А добавки та солодощі додають зайвих калорій страві, яке спочатку було покликане бути дієтичним. В результаті ми не тільки не можемо позбутися від зайвих сантиметрів на талії, але і з великою імовірністю отримуємо додаткові. Щоб цього не сталося, навчитеся розбавляти вівсяну кашу низькокалорійними добавками. Ваша фігура не постраждає, якщо в прісну кашу будуть додані кориця, кардамон або мускатний горіх, що не відіб'ється на ваших формах і невелика жменю свіжих ягід. Ягоди і фрукти намагайтеся їсти в першій половині дня несолодкі яблука, зелені банани або грейпфрути. В якості перекусу можна також вибирати і свіжі ягоди, однак їх кількість в раціоні краще знизити до 300. Всі ці корисні для організму продукти можна додавати в дієтичні каші і знежирені йогурти. Сухофрукти. У багатьох джерелах про правильне харчування йдеться про користь сухофруктів для нашого організму, звичайно. Ці корисні продукти повинні бути включені в щоденний раціон. Однак тут варто враховувати той факт, що сухофрукти володіють високим глікемічним індексом, який призведе до набору зайвої ваги. Тому, якщо звикли їсти сухофрукти на сніданок або перекушувати ними під час обіду, намагайтеся просто дотримуватися в цьому міру. Щоденне поїдання 100 таких продуктів не завдасть шкоди фігурі, а тільки зміцнить ваш організм. Фруктові фреші. Фруктові фреші дуже корисні для нашого організму, але вони, крім вітамінів, містять велику кількість цукру. Тому, якщо ви стежите не тільки за своїм здоров'ям, але і за своїми формами, опинитеся від фруктових фрешів на користь свіжих фруктів або овочевих соків. Вони принесуть організму не менше вітамінів, але ось на фігурі ніяк не позначаться. Сухі сніданки. Цей чудовий продукт давно використовується прихильниками здорового харчування в якості корисного ранкового сніданку. Заперечувати користь такого продукту ніхто не стане, проте є в ньому один підступ – він містить цукор і його замінники. Крім того, В таких сухих сніданках міститься досить велика кількість добавок, таких як родзинки, шоколад і цукати. Разом всі ці інгредієнти додають калорійності страви, що не може не позначитися на ваших формах. Горіх по праву найсмачнішим і корисним перекусом при правильному харчуванні є горіхи, але не все так нешкідливо з цим продуктом, як може здатися. Звичайно, в горіхах міститься велика кількість необхідних організму білків, жирних кислот і клітковини. Але ось в плані калорійності горіхи перевершують навіть молочний шоколад, в результаті жменька. Інша цього корисного продукту буде рівносильна 600 молочного шоколаду, тому поїдання такого корисного ласощі з великою імовірністю не пройде безслідно для вашої фігури. Темний шоколад для багатьох стане відкриттям, що темний шоколад також сприяє набору зайвої ваги. Так, в світі не існує абсолютно корисних продуктів, і темний шоколад тому підтвердження. Щоб не набрати зайву вагу, намагайтеся не налягати на подібні ласощі, особливо вечорами. Шоколад – це один з тих продуктів, яким дуже легко захопитися, а поїдання його у великих кількостях дуже скоро призведе не тільки до зайвих кілограмів, але і може перерости в куди більш серйозні захворювання, такі як ожиріння або цукровий діабет.